Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео поговоримо про заморозку війни та про корейський сценарій для України. Перше запитання. Чи дійсно хочуть заморозити цю війну і все до цього йде по типу корейського сценарію? Так, сто відсотків хочуть заморозити війну. Тут, бачите, через певний якийсь проміжок часу, не прямо зараз, а трошки пізніше йде заморозка. Це тимчасова заморозка, тимчасова зупинка, тобто це не назавжди. Заморозка оцієї війни, і я вам скажу, з різних сторін на Україну просто сипляться різні якісь пропозиції щодо того, як це зробити. Тут, бачите, і лицар кубків, і лицар пентаклів, тобто якісь різні пропозиції, якісь різні документи пропонуються. Але поки що четвірка кубків Україна, по-перше, ця карта може показувати, що не приймає цей сценарій, не хоче йти по ньому. А по-друге, ця карта безпосередньо може казати мені про розділення України саме на дві частини. На жаль, ось так. Чи правда, що світові лідери зараз тиснуть на уряд України для того, щоб уряд України пішов на мирні переговори із Росією? Так, тиск дійсно йдеться. Тут у нас карта сили на дні колоди, тобто це не так, що прям приїхали і ультиматум поставили. Ні, тут якась м'яка сила, більш такий толерантний, якщо можна сказати так, підхід, але все одно тиск певний є для того, що, бачите, ми принесли себе у жертву. І взагалі ця карта ще й капітуляції. І для того, щоб ми погодилися на ці обмежуючі умови і пішли, звичайно ж, на ці переговори, але для нас тут це, звичайно ж, по п'ятірці пентаклів, це просто крах, що я можу сказати. Тут у нас справедливість. Справедливість з однієї сторони в цьому контексті може виступати як це думка більшості саме на тиск. І Україна всіми силами, бачите, обороняється і не хоче йти на ці умови, але все одно тут трійка пентаклів, бачите, давайте підпишемо ось цей документ, і, можливо, навіть тут деякі країни хочуть виступити посередниками. У минулих моїх розкладах вже там цих посередників у переговорах прям ціла армія, прям цілий список, вже чергу навіть займають, хто хоче бути посередником у цих переговорах. Тобто давка дійсно є, а давайте ви підпишете ось цей документ, хоча ми не хочемо, тут такий жорсткий супротив дійсно зустрічається пропозиція, І все, сонце тут мир, перемога, ну, якщо можна так сказати, для них перемога, а для нас це взагалі не перемога. Тобто для всіх ось це сонечко засяє, буде мир і буде спокійне аля життя. Але ми розуміємо, що двійка пентаклів, що все одно в нас буде досить такі шатке положення, і в нас дев'ятка тут жезлів. Ми постійно будемо на стрьомі, постійно будемо на сторожі, ми постійно будемо відчувати ось цю загрозу і будемо розуміти, що нам потрібно буде оборонятися. І взагалі двійка пентаклів говорить, з однієї сторони, так, вона може говорити про підписання якогось юридичного документу, а з іншої сторони, якщо ми дивимося у воєнному контексті, ця карта може показувати дрони. Тобто не факт, що якщо ми підпишемо їхній оцей просуваємий документ, що не будуть на нас і далі летіти дрони. Тому ось ця загроза небезпеки постійно буде нас переслідувати, навіть якщо ми це підпишемо. Давайте запитаємо, чи погодиться Україна на ось ці мирні переговори. На велику перспективу я прям не можу говорити. На найближчий час поки що тут дуже жорстке протистояння оцьому рішенню, щоб ми підписали цей документ. Але знову ж таки, бачите, ті ж самі карти майже. У нас тут м'яка сила, тобто тиск на Україну, щоб ми підписали, щоб принесли себе у жертву. Ось жертва України або капітуляція України і підписання цього документу, цього контракту, і віддання нами частини території Росії. Бачите, на дні колоди карта диявола. Тобто це такий ось диявольський таємний план розробляється для того, щоб ми підписали угоду із самим дияволом. По-іншому тут не скажеш. Тобто на даний момент часу я не можу вам сто відсотків сказати, погодиться Україна чи ні. Ось саме на зараз йде жорстке протистояння, щоб цього не зробити. Чи хоче Росія на зараз мирних переговорів з Україною? Карти мені відповідають про те, що вони не просто хочуть цих мирних переговорів, а й навіть вже посилали своїх цих гонців в різні країни. Тут у нас Ієрофант. Ієрофант мене дуже часто показує саме США, але не обов'язково. Можливо, це просто якась така велика країна, яка має вплив. В принципі, Китай ця карта теж може показувати. Тобто були якісь певні вже пропозиції, можливо, навіть не одна, для того, щоб якась країна тиснула на нашого президента Зеленського. Тут король кубків, який в мене дуже часто показує саме Зеленського. Тобто цей тиск продовжується і є на зараз просто з різних сторін. Хочуть оточити, хочуть надавити. Тобто тут однозначно пропозиція. Але якщо ми трактуємо трішки по-іншому, то я вам скажу, що так, це пропозиції щодо мирних переговорів, але, знову ж таки, на їхніх умовах, слідуючи їхнім правилам. Тут двійка жезлів, двійка жезлів така цікава з однієї сторони карта, тобто весь світ тримати у руках. Ось такі їхні умови. І завершу тут п'ятірка пентаклів, а п'ятірка пентаклів – це дійсно втрата території. І бачите, тут така річечка тече, тобто розділення саме на дві половини і заграбастити собі дуже багато наших земель. Тобто ось так. Давайте запитаємо взагалі, яка вірогідність того, що мирні переговори між Україною і Росією будуть у дві тисячі двадцять четвертому році. Хочу зазначити, що карти Таро не показують точні дати і строки. Так, ми запитали про двадцять четвертий рік, але ці строки можуть бути відтягнуті. Дійсно, вони можуть, ці переговори, бути, тому що тут у нас і паж мечів. Паж мечів дійсно може показувати тут дипломатичні здібності, тобто людина, яка ці здібності має і яку можна залучити до переговорного процесу, помірність, тобто відтягують максимально час, як тільки можуть, але ось тут закохані дійсно може показувати переговори з імператором. Але тут я вам скажу, що кожен буде виступати зі своєї колокольні, тобто кожен буде захищати свою позицію, і тут я не бачу якогось такого компромісу. Так, будуть намагання знайти цей компроміс. Але тут в нас сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це якісь очікування, які не справдилися, це певне таке розчарування. Взагалі це досить такі ризикові проекти. І ця карта, так як і помірність, відтягує час, тобто якось максимально намагається відтягнути ось цей процес переговорів. Знову ж таки, бачите, певна якась пропозиція, і будуть залучатися ще якісь країни у цьому переговорному процесі. Але, бачите, дивіться, тут ті ж самі карти. У нас тут четвірка кубків і лицар пентаклів. Четвірка кубків – це розділення на два, на дві частини нашої країни. І тут у нас лицар пентаклів може говорити дійсно про підписання документу. Але бачите, яка остання карта падає. Це карта сімка кубків. Сімка кубків завжди це карта якогось обману, карта ілюзій оцієї безпеки. Тобто, так, ми підписуємо якийсь аля документ, що все нормально, що війна закінчується. І тут, ну, знову ж таки, віддача території, тому що пентаклі дійсно може показувати нашу землю. Але, знову ж таки, як я вже сказала, це ілюзія безпеки і ілюзія того, що все закінчиться саме на цьому етапі. Це все тимчасово, тому що карти вже нам про це казали. Добре, давайте тоді так запитаємо, яка вірогідність того, що саме у двадцять четвертому році буде підписаний мирний договір між Україною та Росією саме по корейському сценарію, тобто розділення України на дві частини.
На превеликий жаль, такий сценарій досить таки ймовірний, тому що тут, бачите, пропозиція, щоб завершити цю війну, тому що тут карта а-ля перемоги, а-ля святкування. І знову ж таки, тут у нас паж пентаклів, лицар пентаклів, підписання оцієї угоди через певний проміжок часу, щоб завершити цю війну. І четвірка кубків, ця ж сама карта розділення на дві частини нашої любої України. Бачите, тут у нас імператриця, яка показує нашу Україну. Тут повішений, принесення у жертву і капітуляція нашої країни, ведеться тиск, щоб ми підписали цей документ, тиск на нашого президента Зеленського. Але я вам скажу, що ці переговори для нас по п'ятірці пентаклів ну зовсім не є добре, але я думаю, що і без карту це зрозуміло. Тому, на жаль, відповідь ось така. Великий-великий тиск, і цей сценарій саме на даний момент часу, виходячи із всього того, що відбувається, досить таки ймовірний. На жаль, ось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!